Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні, дивіться, в мене дуже гарна обліпиха, і я буду готувати із неї заготовки на зиму. І покажу вам чотири, хоча ні, п'ять способів заготовок із цієї дуже смачної та дуже корисної ягоди. Всім відомо, що обліпиха дуже багата на комплекс вітамінів та просто необхідна у період застудних захворювань. Тому готуємо із неї заготовки та будемо готові до сезонних захворювань. Перше, що я хочу заготовити, це помиту та просушену ягоду. Я розкладаю у піддони сушарки тонким шаром і буду сушити її у сушарці до повного висихання. Це приблизно чотири-п'ять годин для моєї сушарки. А взимку буду пити дуже смачний чай. Ось так вона виглядає після висихання. Перекладу її у закриту скляну ємкість і взимку буду додавати її до чаю. Другий спосіб – це помиту просушену ягоду обліпихи я складаю у зіп-пакети та відправляю до морозильної камери. Зіп-пакет я закриваю, перевіряю, щоб не було у нього повітря. Так його трішки спускаю та відправляю до морозилки. Якщо ягода гарно вимита і просушена, то нічого не злипнеться і при заморожуванні вона буде окремо одна від одної. Третій спосіб: я беру приблизно пів кілограма ягоди, додаю до неї дві столові ложки цукру та перебиваю блендером. Блендером я перебиваю не повністю до пюре, а так, щоб залишились і шкуринки, і насіння. Коли маса підходить мені за виглядом, ось такого вигляду вона має, я перекладаю її у ємкості для льоду. Можна в такі пластикові контейнери, також можна перекласти у пакетики для льоду. Наповнюю їх повністю сумішшю і відправляю до морозилки. Також наповню і пакетики для льоду, в них це також дуже легко виходить. Відправляю до морозилки, потім, коли вони замерзнуть, перекладу їх у зіп-пакет. І четвертий спосіб – це взагалі мій фаворит. Залишену обліпиху я перемелюю на м'ясорубці.
Коли маса готова, беру сито та перетираю її через сито, тому що для цього способу мені необхідно тільки пюре та сік. Кісточки й шкуринки я використовувати не буду. Гарно перетираю всю масу. Відміряю, скільки в мене її вийшло. В мене вийшло триста грам. Тож додаю до неї триста грам цукру, тобто один до одного. Добре перемішую і залишаю на півгодинки, щоб цукор розтворився. Залишаю просто при кімнатній температурі. Коли цукор розтворився, маса стала однорідна, крупинок вже немає. Я беру простерилізовані баночки, ось такі в мене невеличкі, та заповнюю їх цим варенням. На смак воно просто чудове, дуже смачне. Рекомендую вам цей рецепт як номер один. Закриваю кришками. І ось таке гарне і смачне варення в мене вийшло. Залишену масу, яку я перетирала, я також не викидаю, перекладаю в контейнер і відправляю до морозилки. Взимку її можна використовувати в чай або компот. І ось із двох кілограмів обліпихи в мене вийшло стільки смачних заготовок. Такі льодяні таблетки дуже смачні в чаї. На одну чашку я використовую два льодяника. Дуже смачний та ароматний чай виходить із такої заготовки. Також просто заморожена ягодка, як бачите, вона відокремлена один від одної, нічого не злиплось. Заморожений обліпиховий жмих, сушена ягодка та обліпихове варення. Варення це, до речі, треба зберігати у холодильнику, так як воно не варене. Ось і всі мої заготовки. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво це відео, то поставте лайк, а в коментарях поділіться своїми рецептами заготовок із обліпихи. Дякую вам за увагу!